Довезли нарешті кота, кіт уже більш-менш призвичаївся до машин. Ну, як бачимо, 25 гривень мінімальний тариф для того, щоб провести тварину, ну, принаймні таку невелику, як наш кіт. Одні кажуть прямо, що п'ятірка надбавки за кота, інші просто довго подумали і сказали, що 25 гривень з київської, з інтернату фактично, навіть не доїжджаючи до Логунової. Ну, можна робити висновок, що дійсно 25 гривень мінімальний тариф на провіз кота. Ну все, ведемо кота додому, хай нарешті заспокоїться.